Нарешті весна. Квітень на дворі. От тільки що квітнутиме у столиці, якщо навіть на Хрещатику не дорахуватися половини каштанів. Замість зелені ростуть мафи та висотки. І Київ, замість того, аби тонути у зелені, тоне у смітті. На щастя, є кому протягти руку допомоги. Раніше Київ називали містом посеред парку або містом каштанів. На жаль, зараз доречно додавати слово «колишній». Але що можуть зробити кияни для того, щоб врятувати рідне місто? Про це ми запросили сьогодні поговорити наших експертів. Це Андрій Хрутьба, начальник відділу екоосвіти Національного природного парку Голосіївський і учасник проєкту «Київські парки». Добрий вечір, Андрію.
Добрий вечір.
І також це Катерина Полянська, учасниця Національного екологічного центру України. Добрий вечір, Катерина.
Добрий вечір.
От скажіть, будь ласка, ще 10 років тому була підписана екологічна угода, згідно з якої Київ увійшов до 50 передових міст світу, згідно з озелененням, відповідно озеленення. І згідно з цією угодою, чи не половина тротуарів міста має бути під зеленню, під деревами. І вже тоді не було достатньої кількості зелені на одного киянина. Зараз ще, мабуть, ще менше. Скажіть, будь ласка, як зараз відбувається з цим ситуація в Києві? Чи більше є зелені, чи менше є?
Ну, якраз ми про це вже недавно так говорили. А по факту є різні цифри, скільки там припадає на озеленення чи зелених територій на всю площу міста Києва. А кожен рік масово всі саджають дерева, кучу акцій, давайте саджати, давайте будемо якомога більше саджати різноманітних дерев звідусіль. Але, ну, по факту це більше схоже на якусь гучну акцію, яка не має далі якоїсь підтримки. Бо посадити дерево – це, ну, одне сторона питання. А як зробити так, щоб його зберегти, щоб його ніхто не зламав, щоб воно вижило, прижилося? Я пам'ятаю, у 2007 році, наприклад, була така статистика, що десь більше половини дерев вже до серпня не дожило з тих, що посадили в травні, в квітні, ну, в травні по факту. Ось, тому не треба зупинятися саме на тому, на одній акції. Один день прийшов, поставив дерев'яшку, закопав і щаслив свою карму відпрацював.
І забули про все.
Ось, щодо цифр Катя може додати, так?
Я можу не тільки про цифри додати, а розповісти взагалі, що зелена зона міста Києва, вона поєднує в собі це три лісопаркові господарства, Святошинське, яке розташоване на сході міста Києва, Дарницьке на заході, також це є Голосіївський ліс на півдні і в центрі міста це величезна зелена зона, це є Дніпровські острови. Це найбільші діляночки, але в самому місті зеленими зонами є парки, сквери, навіть бульвари і взагалі будь-які діляночки, на яких зростають дерева. І взагалі кожне дерево, навіть воно має свою ціну. І в Києві є, наприклад, 163 пам'ятки природи, і більшість з них це є окремі дерева.
А скажіть, будь ласка, чи більше зараз, чи менше зараз зелених зон саме у центрі Києва?
На жаль, їх менше, і основною причиною цього є забудова.
Угу.
Їх просто знищують, але і не відтворюють.
Не відтворюють.
Тобто немає програми відтворення.
Угу. А скажіть, от ми попередньо спілкувалися, ви сказали, що зараз, згідно зі статистикою, біля 67, якщо не помиляюся, відсотків міста є озелененим. Чи що саме входить до цієї цифри? От ви назвали величезні парки, які, я думаю, що входять якраз до цих зон. Як це відбувається?
Дійсно, цифра є, ну, приблизна цифра 67%, але це цифра, до якої входять усі лісопаркові господарства, які оточують місто Київ і Дніпровські острови.
А якщо їх виключити?
Якщо їх виключити, то, звісно, там, ну, залишається дуже маленькі площі в самому місті, серед забудови.
Угу. Угу.
Тому що у нас, на жаль, більше самої заасфальтовуються всі наші зелені зони, вони постійно забудовуються і вирубуються навіть частини парків і отих лісопарків, які навколо міста Києва.
От рік тому у нас змінилася влада, і влада стала нова, і дуже багато ми чуємо таких декларативних заяв щодо того, що ми припинимо той безлад, який був раніше, який влаштовували попередники. Скажіть, будь ласка, от щодо вирубування зелених зон і забудови їх мафами, висотками, бізнес-центрами, чи щось змінилося впродовж року? Чи, можливо, якісь маленькі хоча б кроки є?
Ну, було б доречно розказати тут трошки тоді про проект «Київські парки», бо він є дійсно унікальним.
Так.
Ну, щодо мафів не скажу, бо в мене як у пересічного громадянина є така собі підозра, що в деяких ділянках мафи зникають, але вони потім відроджуються, може, за новими хазяїнами. Ну, але процес іде. Тобто процес іде, і десь вони зменшуються, десь їх прибирають, десь не прибирають, мафи, генделики, ну, будь-що, що, в принципі, зазвичай заважає пересічному громадянину просто насолоджуватися містом, а просто застраюють все це все.
Угу.
Але от буквально, можна сказати так, з 1 березня, бо така перша зустріч відбулася у нас з громадськістю і з комунальниками, з владою міста, там, чи з представниками влади міста.
Угу.
А Йде такий процес, і я прошу всіх долучатися. Це відкритий процес, і чим більше зацікавлених людей, тим буде краще. Створене нове комунальне підприємство, ну, я як киян, коли чую створене нове комунальне підприємство, мене аж тіпає, бо
Трохи насторожує спочатку, так, звичайно.
їх так багато, але якраз мета його навести лад саме в наших парках, скверах. Ну, спочатку зрозуміло, що йде мова про парки, там виділено навіть там 23 пріоритетних, але це не значить, що там, наприклад, що ваш парк десь знаходиться, там парк Орлятко не є, наприклад, пріоритетний, хоча він є пріоритетний. І що, типу, чекати, коли до нас дійде зустріч. Ну, навпаки, якраз громаді місцевій <clears throat> запропоновано показати, як дійсно от ви дбаєте там про свій парк, то покажіть, як ви дбаєте. Не чекати, що прийде якийсь інопланетянин, хтось сюди, а давайте долучатись.
Не звинувачувати владу.
Хочете, щоб тут були лише велодоріжки? Давайте буде тут лише велодоріжки. Хочете, щоб тут була зона тиші, там йогою займатися? Хай буде зона тиші, йогою займатися. Хочете, щоб сюди не були лише дитячі майданчики? Давайте так зробимо. Але, ну, треба говорити.
Тобто,
І от якраз цей процес, ця співпраця налагоджується. Там керівника вибрали комунального підприємства, ну, не так давно, там тиждень чи навіть 2 тижні, не більше він лише вникає. І ми з ним спілкувалися, людина з бізнесу, і людина готова саме зробити парк не такий, що ходіть тільки от по дорожкам, де підмітено, наліво не смотри, направо не смотри, а щоб вони були комфортними для будь-яких відвідувачів. І саме от, ну, долучайтеся до такого процесу, і як громада може контролювати, бо була мова, давайте зробимо фонд, щоб допомагати шукати кошти.
як завжди.
Да, а ми такі, ну, типу, фонд це класно, але щось ми поки що вам не довіряємо, давайте буде якась громадська організація, яка буде, ну, фонд, хто хоче шукати кошти, хай шукає, але ми також мусимо бачити, щоб у вас все було прозоро, все було відкрито, щоб кучу коштів не виділялося, там, а по факту там зроблено зовсім трошки. Ну, така співпраця є і є, і, ну, тобто така, ну,
Тобто, якщо резюмувати, то проект «Київські парки» – це співробітництво влади з активістами київськими. І
да, щоб дати раду саме паркам. Тобто ми не говоримо про під'їзди, хоча хотілося б, не говоримо про мафи, там, але от саме от я там дбаю про парк, наприклад, там, ну, Голосіївський парк імені Рильського. Знаходжу однодумців, ми щось пропонуємо, знаходимо там архітекторів, знаходимо проєктантів, там не знаходимо проєктантів, а просто собі там щось хочемо, там, щоб світло було. Влада пообіцяла, що дорожки і світло, і відеонагляд буде 100%, а інше вже, типу, як ви хочете.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз цей проект відбувається? Тобто це обговорення, це вже якесь втілення, можливо, якісь результати вже невеличкі є, хоча він нещодавно організувався.
Ну, за <laughs> 2 місяці про результати говорити, ну, рановато, все на етапі дуже такому, дуже планування, якісь там стратегічні мислення, але хочу сказати, що є ряд парків, де вже є якісь зрушення.
Рано, звичайно.
Ну, от, наприклад, такий собі парк Пушкіна, ну, хто знає, там Шулявка, КПІ, зоопарк, то воно то все рядом, в принципі, до Дня Києва мають його там відновити, зробити і передати, хто з киян знає, бо є така дуже гарна ініціатива, як арт-пікнік Слави Фролової, і от вони будуть цим парком і опікуватись там протягом там літа, осені, як там вже у них договора, я їх не бачив, але по факту, тобто це приклад того, що громаді, людям, яким не байдуже, по факту, от в управлінні, от вам не байдуже, управляйте.
Подивимося на результати. А от, до речі, пікнік Слави Фролової приїхав, власне, з вашого Голосіївського парку з ВДНХ.
Ну, да. Ну, з ВДНХ сусіди, да.
Ага. А не знаєте причину?
Ну, я знаю це на рівні пліток, тому одразу кажу, що просто, ну, не дуже... Ну, по-перше, це дійсно на рівні пліток, тому якщо це неправда, це може бути неправда. Попереджаю одразу, що, ну, по факту, що таке арт-пікнік Слави Фролової? Вони зробили таке собі арт-простір, дуже комфортний для різноманітних людей, для веганів, для якихось, от ми там проводили, наприклад, сортування, всякі заходи, там лекції я проводив про нацпарки, розказував. Ну, абсолютно різні люди щось там собі реалізовуються, діють. От. І ясна річ, що люди пішли ходити на виставку, приходити на заходи різноманітні. І адміністрація спочатку, типу, добре, приходьте, а потім почали там вимагати більше грошей. Може, це неправда, але, ну, те, що є на рівні пліток. Я не можу говорити ні від імені адміністрації, ні від імені Слави Фролова. І що, ну, просто, типу, що тепер ви нам заважаєте, бо у нас тут є кафешки, хоча кафешки, ну, раніше їх не було, бо не було людей, типу, і ви, типу, людей з кафешок переманюєте, да, тобто змінилось ставлення від такого, типу, та, робіть, що хочете, до, типу, давайте нам гроші, взагалі ви нам заважаєте.
Тобто ставлення було недостатньо коректним. Угу.
Ну, заважаємо, то ми пішли, ну, то все.
Ну, зрозуміло, будемо сподіватися, що у Пушкінському парку, парку імені Пушкіна будуть ставитися інакше. А повертаючися до питань забудов, скажіть, будь ласка, от місто збільшується постійно, росте і збільшується кількість мешканців, збільшується кількість автомобілів, офісів, робочих місць відповідно. І все це десь потрібно розміщувати. І часом це наводиться як аргумент того, що вирубуються деякі парки, зелені зони, сквери у Києві, замість них ростуть свічки. Скажіть, будь ласка, як на ваш погляд, чи існує якийсь інший вихід із цієї ситуації, як ви вважаєте?
Звісно, існує. Ну, Також варто сказати, що не тільки через те, що, ну, комусь не вистачає парковок, просто в генплані міста Києва в ньому зазначено, що є певні території, які мають статус зеленої зони, і, звісно, її забудовувати не можна, і на ній розташовувати там навіть, ну, ту саму парковку також. Але наші зелені зони, вони потерпають, по-перше, від самих городян міста Києва, тому що для багатьох це є зони рекреації, де вони відпочивають.
Угу.
Але сама культура відпочинку, вона також має підвищуватися, тому що багато людей, ну, вони навіть не знають інколи те, що вони знищують деякі діляночки природи, навіть останні в місті Києві. Тому що, наприклад, ось на Лисій горі у нас є місця зростання червонокнижних видів рослин, а люди їх, ну, навіть викопують чи зривають.
Угу.
Тобто, або ж поширеним явищем стає катання на квадроциклах, тобто ці місця просто їх, ну, вони, ну, роз'їжджують ці доріжки. Також пікніки, коли ну, розпалюють багаття і, ну, на кожному кроці, тобто це інколи, ну, несвідомо це багаття там поширюється, починає вигоряти трава.
Угу.
Деякі люди спеціально там випалюють траву чи забувають.
Щоб їм було зручніше.
Ну, або, ну, щоб вважаючи, що, наприклад, де випалити траву, там, ну, це вже не стосується пікніків, а те, що там буде вона краще рости. І, да, і навпаки, і це коли ця низова пожежа, вона пошкоджує дерева.
А виходить навпаки, так? Угу.
Також, ну, самі комунальні підприємства, вони також впливають на стан зелених зон. А це, по-перше, є використання солі взимку, і дерева, які зростають по обабіч наших доріг, тобто для них це є, ну, для них це є вплив, тому що потрапляється сіль в землю і, ну, дерева можуть загинути.
Угу. Угу.
Так само деякі комунальні підприємства влаштовують сніготайки на території навіть заказника. В Києві є заказник Гирло Либіді, природна річка Либідь, а вона каналізована, загнана в бетонні колектори, але в єдиному місці, де вона тече,
На поверхні?
вона, ну, в більшій своїй частині також на поверхні, просто в бетонному колекторі, але там, де в неї є природні береги, вкриті, там, де зростають дерева, туди там вирішили влаштувати сніготайку і просто на території заказника, заповідного об'єкта, звозять туди камазами сніг, який збирають з вулиць Києва. Ну, ми також зверталися, але нам пообіцяли в комунальному підприємстві, що, ну, але в цьому році так само туди звозили.
А як взагалі кияни можуть вплинути на те, щоб оце все не відбувалося, щоб не нехтували екологічним станом, щоб не розкидали сміття інші кияни, наприклад? Тобто як це потрібно зробити, щоб не вирубувалися дерева, бо коли є якесь благословіння згори, то дуже важко протидіяти цим вирубкам.
На різних рівнях, тобто можна починати з дітей, обов'язково з дитячих садочків, школярів, щоб впроваджувати екоосвітні уроки, щоб дитині розповідали про те, що треба зберігати природу, цінність природи, тому що навіть деякі, ну, кияни, вони не знають дійсно, які багатства заховані в зелених зонах міста Києва.
Угу.
І вони цього не цінують, і тому до цього так і ставляться, так, ну, засмічують ці території. А коли людина ну, насправді знає, що це, і що, наприклад, це є оці маленькі клаптики серед міста, вони є притулком навіть для пташечок, там якихось невеличких тваринок, які там живуть, і приносити туди сміття чи там випалювати цю територію, тобто вони вже подумають двічі.
Угу.
Так само це можна долучатися, хто хоче активніше захищати зелені зони, зберігати дику природу. Вони можуть приєднуватися до громадських організацій, зокрема Національний екологічний центр України, Дружина охорони природи міста Києва, є студентські організації, там, шкільні організації. І там вже приєднуватися до їх діяльності, яка може варіюватися від створення там простої листівочки, яку можна розклеїти по місту Києву, або повісити стенд в школі, розповісти своїм друзям, до проведення акцій протесту, звернення до політичних діячів, законотворча діяльність.
Угу. Угу.
Тобто це, ну, дуже широке поле діяльності, і якщо людина хоче, то, ну, вона, звісно, ну, вона може щось змінювати, і, ну, творчості на цьому полі діяльності немає меж.
Ну, щодо акції, то, як ми всі добре знаємо, і тепер будуть знати наші глядачі, 25 квітня буде відбуватися досить велика акція. Розкажіть, будь ласка, досить така масштабна акція по всьому Києву, по всій Україні, навіть по всьому світі.
Ну, по всій Україні, да, і по всьому світу, ну, я не точно знаю там щодо дат, але по Україні точно 25 квітня.
Угу.
І от це в продовження того, що казала Катя, що насправді, ну, по-перше, ну, діти, але ну, діти — це взагалі ключове, на кого треба там впливати, бо ми виховуємо це не їхнє майбутнє, це наше майбутнє по факту, і не лише їхнє.
Бо це майбутнє, звичайно.
Але також треба починати із себе. Не треба чекати, не треба займати якусь пасивну позицію, що хтось прийде, щось зробить. Ну, не прийде, не зробить. А якщо зробить, то зробить не так, як вам треба, а так, як йому треба. Тому долучайтеся до різноманітних акцій. 25 квітня одна з акцій – це толока, чистофест, прибирання, хто їх як хоче, так і називає, але навіть там кілька акцій, там є і посадка дерев, дерево життя, і зробимо Україну чистою, давайте прибираємо, вийдемо. Виходьте не для того, щоб навіть стало чисто, бо там ви прийдете, там всі кажуть, ой, зараз я поприбираю, потім буде брудно все одно, тому я не буду виходити. Це неправильний підхід. Треба завжди долучатися. Перше, ви побачите своїх однодумців, ви побачите, що ви не є такою одною людиною, що я там собі переживаю і все, я там один такий. А коли вже побачите однодумців, то вам буде легше і правильніше об'єднуватися, робити те, що дійсно ви вважаєте за потрібним, за гарним. Тому дізнавайтеся, де біля вас знаходиться, чи якщо не знаходиться, то зорганізовувати за тиждень це не є складно. Просто прийти, поприбирати в тому місці, де ти живеш, те, що ти хвилюєшся, тобто сидіти і говорити, там, я переживаю там, за парк Перемоги. Ну, то вийди в парк Перемоги і покажи, як ти дійсно переживаєш.
І покажи, як ти переживаєш. Ну, як закликають переживати за зелені зони Києва волонтери, ми зараз побачимо у сюжеті. Будь сильним, донеси сміття до урни, закликають активісти, що опікуються захистом довкілля. Справді, часом це вимагає сили, але не стільки сили м'язів, скільки сили волі. Це ж яку витримку треба мати, аби бути білою вороною серед тих, хто безсоромно залишає пакети й пляшки після пікніків. Не кожен наважиться поводитися гідно, коли на тебе глузливо і навіть осудливо дивляться твої ж друзі. Інша справа – робити те ж саме, тобто прибирати довкілля у більш свідомому товаристві. Благо в Україні, особливо в столиці, додається спільнот, що переймаються чистотою міст, зокрема зелених зон, а хтось ще й сприяє їх примноженню. Як от громадська організація «Українські креативні реформатори». Активісти закликають долучитися до всесвітньої ініціативи «Дерева миру». 25 квітня жителі 50 країн світу вийдуть на вулиці рідних міст, аби виявити позицію за мир, посадивши дерева та завантаживши у мережу фотодокази. Багато з нас так прагнуть західного способу життя, гідного існування, втілення цінностей вільного суспільства. Та поки що з усіх цінностей найбільше у нас прижився споживацький спосіб життя. Він ніяк не сприяє очищенню довкілля, а швидше навпаки, призводить до екологічних катастроф. Найбільша екологічна катастрофа – злидні. Погляньте на бідні райони якогось індійського міста і порівняйте із Сінгапуром, чи не єдиною азійською країною, де ідеальна чистота на вулицях і водночас взагалі не існує житла класом нижче середнього. А тепер загляньмо до якогось зі столичних парків чи до лісосмуги десь поблизу мальовничого села на Київщині. У вас виникає враження, що це відбувається у Європі? Може, не дарма нас називають країною третього світу? Саме злидні й байдужість є причиною багатьох бід у суспільстві.
А їхній корінь не у відсутності урн для сміття у парку або поруч із лісом, а у свідомості. Розруха, як то кажуть, у головах. А у себе вдома ви так робите? Хочеться спитати у горе киян, що плюються посеред вулиці та неначе навмисно жбурляють недопалок повз урну. Найсумніше те, що більшість із них не набагато краще поводяться у власних домівках і вважають це за норму. Рідне місто чи село – та ж сама домівка для всіх нас. І те, як ми до неї ставимося, визначає якість нашого життя. Глобальне розпочинається з малого. Озирнімося навколо. Подобається краєвид? Графіті на новісінькій зупинці, розбиті дзеркала у ліфті, запах диму від цигарок у під'їзді. Справді, не кожен зважиться на зауваження тим, хто так чинить. Але може не робити так сам і навчити своїх дітей. Не розмальовувати стіни й ліфти, аби сподобатися ровесникам, не бешкетувати у під'їздах та не грубіянити тим, хто робить зауваження. Якщо зростатиме кількість киян, позбавлених злиденного способу мислення, проблем у нашому місті меншатиме, зокрема й екологічних. Отже, злидні в голові, безлад у місті. Ну, якраз те, про що ви говорили, тобто яким чином можна вплинути на людей, на пересічних громадян, на пересічних киян, аби вони не смітили у місті. От буває дуже часто така ситуація, коли більшість людей смітять, розкидають сміття, то одній людині якось незручно почуватися серед них білою вороною, зібрати сміття у пакетик і винести, коли всі розкидають. Скажіть, будь ласка, як не боятися бути чистішим, бути свідомішим?
Ну, це таке питання дуже цікаве, як не боятися. Ну, мені, наприклад, страшно було, я там рідко коли міг зробити зауваження чи там поприбирати, але хоч раз спробуйте, дійсно ефект буде вражаючим. Ніхто на вас не буде кидатися, ніхто не буде дивитися на вас якось погано. Просто ви себе покажете, що ви дійсно є частинкою цього суспільства і що вам не байдуже ваше особисте майбутнє життя, що ви не є якось там з боку природи, не над природою, не під природою, ми є частинкою природи і, відповідно, те, яке наше довкілля, то, відповідно, таке і так ми будемо себе почуватись. Тому не бійтеся, бо ви ж, якби це, наприклад, там валялися якісь кошти, ви б їх там зібрали би, правильно, от дивіться, це не як інвестиція в ваше майбутнє.
А от скажіть, будь ласка, що більше спонукає поважати довкілля і людей навколо? Великі штрафи чи власний приклад? І наскільки дієвими є ці от таблички, які усюди волонтери розвішують? Чи справді вони спонукають людей задуматися?
Ви знаєте, не завжди діє, тому що інколи під самою табличкою, будь ласка, там не смітіть, там спеціально хтось поставить це своє сміття.
Купа сміття.
Просто це залежить дійсно від кожної людини, яка Ну, кожна людина протягом життя, вона має розвиватися, вдосконалювати саму себе і підвищувати свій культурний рівень, свої знання.
Угу.
І така людина, я впевнена, що вона не буде там смітити десь, спеціально викидати, руйнувати. Вона буде це знати. І нам дуже необхідно, щоб підвищувати дійсно екологічну свідомість громадян і переходити від споживацького погляду на життя, там, тому що у нас, наприклад, більшість соціальних, ну, взагалі більшість реклами, наприклад, навіть по телебаченню, вона спрямована на споживачів, щоб про щось продати. А нам треба якось переборювати їх. І якщо було більше реклами, наприклад, про те, що треба зберігати довкілля, любити природу, берегти її і прищеплювати ці ідеї, ну, до людей, то так само поширювати це по місту. І власним прикладом обов'язково, якщо більше людей почне звертати на таке увагу, звертати увагу на природу, тому що це є наш рідний дім, і ми самі є частиною природи, і ми руйнуємо її.
Тобто власний приклад – це і є наша зброя.
Можна я додам ще?
Але й штрафи також.
Саме це хотів сказати. Тобто тут не треба вибирати чи так, чи так, чи так. Я би казав правильно так, і так, і так, і так. І штрафи хай, ну, РОВД там міліція не збирає ці штрафи по факту, ну, сподіваємося, що муніципальна поліція з'явиться, може вони до цього у них руки дійдуть.
Тобто все у комплексі. Угу.
Але крім, ну, якась там самооборона там, парку такого, то могла б це хоча б говорити про це. І штрафи за те, що смітиш, бо і якісь ці таблички інформаційні, щоб для тих, хто, ну, не задумався над цим, хоча б задумався. Ми не говоримо, що поставимо таблички, після цього стане чисто.
Угу.
Але це один з кроків і системних. Ну і плюс, відповідно, якась робота, формування культури відпочинку.
Отже, дуже дякую вам за те, що прийшли сьогодні. На жаль, час нашої програми сплив. Дуже дякую за ваші думки. А тож, докладаючи невеликих зусиль, ми можемо досягти великих результатів. До побачення, до зустрічі.